Живописні та графічні ілюстрації до творів Лесі Українки. З них складається персональна виставка івано-франківської художниці Тетяни Павлик. Авторка присвятила її подвійному ювілею. Цьогоріч в Україні відзначають 140-ліття від дня народження письменниці. А 100 років тому вона написала легендарну лісову пісню. Цикл акварелей Тетяни Павлик, створений за мотивами цієї драми феєрії, вже добре відомий поціновувачам мистецтва. Та перечитуючи безсмертний твір у різні етапи свого життя, художниця завжди знаходить нове натхнення та спосіб його висловлення.
Хоча в мене тематика досить широка є, але час від часу я повертаюся до теми Лесі Українки, зокрема лісової пісні, бо мене сама постать Лесі Українки приваблює ну, своєю духовною силою, внутрішньою свободою, стержнем таким міцним. І коли мені дуже важко в житті, то, звичайно, я згадую про неї.
У експозиції майже чотири десятки робіт, з них шість найсвіжіших цьогорічних, до яких відноситься і портрет письменниці. Їх Тетяна Павлик вперше демонструє на широкий загал, як і графічні доробки ще студентських часів, коли усі, як однокурсники, так і вчителі, в один голос називали її «мавкою». Загалом усе творче життя мисткині тим чи іншим чином пов'язане з Лесею Українкою, яка дала їй поштовх до творчості ще у десятилітньому віці.
Дуже просто і доступне людям, але там можна безконечно черпати для себе щось світле, добре, гармонію для себе. От, ну, не знаю, от, напевно, це мене і притягує. Хочеться близькі образи, дуже близькі образи там.
20 років тому роботи Тетяни Павлик прикрасили подарункове видання збірки лірики поетеси. Хотіла перевидати їх у 2011-му, розповідає художниця. Однак не вдалося. Натомість щойно вийшла друком добірка листівок з ілюстраціями та віршами Лесі Українки.